Ну що ж, нарешті я дочекалася нашу гостю. Зараз буду ставити їй безліч запитань, які мене турбують. Нагадуємо, що у нас уже в студії прекрасна Ольга Буц, психологиня, психотерапевтиня у гештальт-підході. Ольга, доброго раночку.
Доброго ранку.
Як ваш настрій сьогодні?
Чудовий, дякую.
Чудово, що сьогодні тихо, спокійно, так, не, нас не зіпсували наш настрій от, е, такими якби сиренами, не будоражили.
Ну, де як. Тобто ми бачимо, що воно відносно все в Україні, але в ці-, в цілому ми перш, ну, по-, напевно, звикли вже і адаптувалися реагувати на це нормально.
Да, що?
Тому добре, що попри це наш настрій може бути хо-, хороший.
Продовжуємо.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Дякую.
Так, ну що ж, поговоримо про ситуацію, яка виникла ось дійсно у воєнний час, е, про красу на війні, от можна так сказати.
Так.
І от перше наше запитання, е, чи доречно під час війни жінкам перейматись про свою красу?
Ну, по-перше, мені важливо сказати, що це піклування про свій емоційний та фізичний стан. Так, і, звісно, це доречно.
Мгм.
Е, якщо звернути увагу, то дуже цікаво, хто встановлює ці межі, що доречно, а що недоречно.
Угу, це точно.
Бо якщо в мене є потреба в цьому і в- мені від цього стає краще, то для мене це доречно, а для іншої людини, можливо, ні.
Мгм. Але якось всі соромилися, е, навіть вести інстаграм-сторінки. Ви бачили, що в період війни був таке, було таке затишшя, всі бояли...
На початку, так, перший місяць, десь півтора-два.
Ну, так, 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 ну, от на початку якраз.
Мгм.
Всі боялися показати новий манікюр, знаєте, дівчата там люблять виставляти, е, нові війки, нові пофарбування.
Звичайно.
Е, якось боялися, що люди скажуть, так? Саме з цієї сторони?
Е, ну, не тільки. Ва- Важливо звернути увагу на те, що ми всі були в стані шоку, е, в перші тижні, в перші місяці війни. І ця ситуація з нами, ну так масово, да, глобальна війна, вона сталася вперше. Кожний з нас, ну, хтось вже міг, да, хто з, зі сходу країни.
Мгм.
Ми там в центрі країни, наприклад, е, захід країни ста-, зіткнулися з цим вперше. Це шок, і ми не знаємо, як себе поводити в цій ситуації. Тому була така розгубленість.
Точно.
Це перше. А друге, ну, звичайно, в нашому соціальному просторі є дуже великий, е, рівень сорому. Тому це дуже впливало на те, що, е, один одного почали засуджувати, казати, що на часі, що не на часі. І тому це питання, ну, з'являлось дуже гострим таке.
Угу.
Мгм.
Ну, так, така, ну, вза-, взагалі, це окрема, мені здається, тема, от питання, е, сорому, сприйняття, що скажуть, і, і йде, от, ну, от як ви сказали на початку, е, де та межа і хто її встановлює, що доречно, що ні.
Сорому. Треба висвітлити її обов'язково.
Тобто, е, певно, правильною відповіддю буде, що, ну, це твоє життя, там, ти вирішуй, але все одно ц-, треба цього навчитися. Я думаю, треба нам обов'язково якось цю тему так, е, більш детально розглянути. Дуже актуально.
Мгм. Давайте повернемося до ось цієї структури, саме феномен української жінки, якою вона зараз виступає, якою вона зараз себе показує. Е, Ну, що саме, яка сутність його, що входить саме в, от в цей феномен української жінки?
Якщо розглядати феномен української жінки, такої сильної, красивої, дуже важливо звертати увагу не тільки на сьогодення, а ще й на історичний та соціально-культурний, е, план. Тому що, ну, як-, якщо ми згадаємо, наша країна, вона час від часу переживала важкі часи і важкі події. І там мені на згадку, наприклад, приходить княгиня Ольга, да, там, е, Роксолана, наприклад, Марія Заньковецька, вони були гарні, сильні, талановиті.
Сильні такі були.
І, ем, в українській культурі ставлення до жінки не просто як до матері, а як до, е, рівні з чоловіком, яка веде господарство, яка захищає своїх дітей, свою країну. Чому? Бо чоловік-, чоловіків, звичайно, не вистачало. То вони на війні, то вони тяжко працюють. Жінка не має змоги все кинути, розслабитись і нічого не робити.
Мгм.
Вона стає відповідальною за це. Життя продовжується. Це головне. Тому українська жінка, вона, е, ну, важлива, її поважають, і вона, ну, звичайно, гарна та сильна, бо немає вибору.
Мгм. А от у мене, до речі, виникло питання, можливо, от ви е, можете сказати і за св-, ну, власне спостереження, е, хто от із сучасної України, от зараз в умовах війни, на кого ви могли звернути увагу е, як образ от такої реально сильної, красивої, талановитої української жінки, з якої, можливо, е, дівчата, жінки могли би ким надихатись. Я, до прикладу, от, е, перше, про кого подумав, це наша перша леді Олена Зеленська.
І я.
Так, тому що, е, ну, ти бачиш, наскільки стримано, виховано і при цьому е, навіть в деяких випадках жорстко вона ставить певні моменти, так, і от силу цю проявляє.
Мгм.
Е, чи можна от надихатись дійсно такими персонажами, персонами?
М, Звичайно, можна надихатись. Кожен з нас може шукати собі там, е, кумира чи особу, яка буде надихати. Але мені здається, ну я згодна з тим, що перша леді країни, вона це образ.
Можливо, ще когось можете згадати.
Да я можу згадати усіх жінок України. <laughs> Ну, бо, звичайно, всі ми тримаємось, всі ми виглядаємо дуже гарно. Я була у перші дні війни також за кордоном, і я бачила цю різницю. Дуже легко впізнати українську жінку і неукраїнську жінку.
Тож, це було провокаційне питання. Правильна відповідь – всі жінки.
<laughs> Всі жінки.
Всі українські жінки, ті, ті, ким можна надихатися.
Всі жінки. Звичайно, звичайно, бо якщо ми витри-, а ми витримуємо це становище, ми витримуємо цю війну, тому, ну, надихатися можна і кожною.
Мгм.
Ну і не забуваємо, що в нас дуже багато публічних особ, і це не тільки, ну, видатні зірки, а ще й публічні особи Інстаграму. Кожен хтось щось веде, кожен хтось якось себе демонструє, тому...
Так. А скажіть, будь ласка, пані Ольго, от чому саме так важливо жінці доглядати за собою з психологічної точки зору? Що вона отримує, коли вона, е, робить певні там послуги у спеціалістів?
Мгм. Тут мені б хотілося зробити ремарку, що для всіх це важливо, не тільки для жінки, але Е, Розповім про жінок.
Ага.
Взагалі є декілька аспектів. Е, По-перше, звичайно, це е, піклування про свій емоційний та фізичний стан. Що я маю на увазі? Ем, Догляд за собою – це певні ритуали. Кожного ранку, наприклад, ми робимо одне й те саме. Е, До цього ж можна віднести і святкування якихось подій, да, чому люди це роблять. Це заспокоює нашу нервову систему. Ми робимо щось, що нам знайоме. До цього ж призведемо тезу, що це відновлює почуття контролю. Бо я не можу повпливати на ситуацію в своїй країні, але я можу повпливати на те, як я виглядаю. Ну, можливо, ви колись чули, що жінка найкраще виглядає, коли на душі зовсім кепсько. <laughs> Да.
Я таке так чула однозначно.
Да. Тобто,
А ну, поясніть мені, в чому е, е, с- с-
чому т- сенс?
Це тільки дівчата можуть зрозуміти.
сенс е, цього висловлювання. Бо я розумію, що дівчата зрозуміють між собою, а от мені стало цікаво, що це мається на увазі.
Якщо в житті щось йде шкереберть, я не можу на це повпливати, то я можу повпливати на свій зовнішній вигляд.
Ага, тобто ми компенсуємо якісь оці моменти.
Так, так.
е,
Це м, е, повертає відчуття контролю, це знижує стрес і надає впевненість, що я щось зможу робити. І це дуже важливо. Е, Ще є е, один аспект, е, чому ми це робимо. Е, Звичайно, це високий рівень конкуренції з одного боку, е, з іншого – почуття сорому в соціумі. Е, Звідки воно береться? Ну, високий рівень конкуренції недостатньо історично чоловіків, жінок більше. Ми конкуруємо.
Ага.
Е, З іншого боку, відчуття сорому, ну це зазвичай тягнеться ще після радянських часів, коли був дефіцит всього. Зараз у нас є можливості, ми ще цим не наситились. Якщо звернутися там на європейських жінок, вони вже наситились і вже ходять якось так, ну, звичайно.
Ну так, тому і кажуть, що українські жінки <laughs> красивіші.
Ага, тобто це все психологічні відчуття, які ми переживаємо весь час, тобто це е, ну, все всередині нас знаходиться.
Да. Звичайно, звичайно, да. І тому поки що ми з цим не наситились, ми будемо соромитись, якось порівнювати, конкурувати.
Але шкода, що ми знов підемо на спад, судячи з європейських жінок.
Просто е, я...
Не знаю, це питання часу.
Про- Просто я е, думаю, що ц- це питання не в тому, щоб піти на спад, а питання, ну, принаймні у мене виникає одразу таке переживання, що ось ми говоримо, коли кепсько, а ми е, подаємо себе зовнішньо. Е, тут же ж можна перейти межу, коли ти не зможеш себе взагалі почувати впевнено, якщо ти е, виглядаєш не так, як звик, там, е, мейкап якийсь навести і так далі.
Звичайно.
І тут вже йдуть у комплекси неприйняття себе. Тому мені здається, що в цьому плані і в чомусь європейці, можливо, якщо вони перестали так сильно за собою доглядати, вони просто, е, у них інші цінності, інші пріоритети.
Мгм.
От де оцю межу відчути, що е, для тебе е, краса зовнішня стала надважливою, і, вон, і, і це бажання, воно навіть заважає тобі прийняти себе справжню.
Так, ну тут важливо сказати, що догляд за собою та, ну, там, питання краси для кожної людини, для кожної жінки індивідуальне. І тому розбирати це потрібно індивідуально, як воно на кого впливає.
Угу.
Звичайно, ну, на це, ем, Соцмережі впливають в нашому суспільстві дуже. Це ще такий фльор, е, з тих часів, коли було недостатньо всього. І це ще, на жаль, ем, стиль виховання, тому що, е, на нашій території дітей все ще намагаються виховувати соромом та виною. І зараз це трошки, м, завдяки психотерапії, психологам, книжкам, тому що все це так, нівелюється, с-, ну, спадає, тому в мене є надія, що колись цей нарцис-, нарцистичний прояв, він трошки стане менше.
Угу. Що трохи нівелюється.
Це от, от тут же і знову ж згадав, от ми згадали Олену Зеленську, і згадується ось ця історія відома з обкладинкою, так,
Угу.
Мгм.
її поза, яку розкритикували просто от всі, що вона не жіноча, вона не така, е, що, щось не так, негарно, і, але, ну, вона себе так відчула, і цим вона навпаки, ну, стала ще більш відомою, мені здається, в усьому світі, так,
Так.
Звичайно.
саме тим, що вона свою жіночність подала в такому ключі, і її підтримало дуже багато жінок в цьому, що це нестандартно, не, не формат для нашої ментальності, для нашої свідомості.
Угу. Да, ну, треба рости, і таким, таки, таким чином ми ростемо через якісь такі хвилі переживання.
Угу.
Я хочу поговорити ще про другу сторону медалі наших жінок. От коли е, опускаються руки, коли нічого не хочеться, коли не хочеться е, фарбуватися, коли не хочеться доглядати, та банально мити голову, просто не хочеться.
Мгм. Мгм.
Чи можна дати собі цей час, скільки мені потрібно, ну, не, я не можу сказати відгорювати, ну, можливо, це відгорювати оцю ситуацію війни в собі, чи треба все-таки е, бути як всі, якщо всі вже якось більш-менш вийшли на поверхню, і тобі вже старатися теж туди, чи дати час?
Мгм. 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 Е, Ніколи не повинно, не потрібно бути як всі. Потрібно бути, як мені цього варто, е, і як я цього хочу.
Угу.
Це перше. І тут важливо розуміти, якщо ми в стані шоку, це нормальна реакція, в стані великого стресу, сил та уваги не вистачає на інші речі, і ми намагаємося адаптуватись. Тобто перші дні війни, звичайно, мало хто фарбувався, е, робив нігті там чи, чи ще щось, е, м-, могли не мити голову. Але, е, це важливо, якщо цей стан, він затягується, важливо зробити зусилля себе повертати хоча б до гігієни. Тому що, ем, фізично здається, що це дуже складно, я не можу встати, але після душу, наприклад, стає легше, тому що це тактильні відчуття, це дотики до себе, це знов повернення контролю, відчуття, що я щось можу робити.
Це навіть не питання краси, а питання ем, комфорту самопочуття і здоров'я.
Звичайно. І здоров'я, звичайно.
А як себе повернути у цей час? От ви сказали, душ допомагає. От які ще є такі, можливо, ритуали, які допомагають повернути себе до себе колишньої, там, можливо, справжньої?
Душ. Мгм.
От душ, що ще?
Ті, які подобаються. Ну, звичайно, це гігієна і це фізична активність. Якщо немає змоги себе змусити там спортом займатися, хоча б виходити на прогулянку, прибирати в кімнаті, в квартирі, щось робити. Таке, ну, так, так.
Робити рутинні свої справи, так?
І є ще інший аспект. Якщо цей стан, коли нема бажання щось робити з собою чи в хаті, він затягується більше, ніж на два тижні, це привід звернутися до спеціаліста, е, аби виключити депресію.
Тому що якщо, е, людину накрила депресія, вона не буде за собою доглядати, і тоді вже їй потрібна допомога.
Тобто треба бути уважним від цього стану апатії до депресії два тижні?
Звичайно. Звичайно, але якщо два тижні нічого не змінюється, більш ніж два тижні, то це привід звернутися хоча б за розмовою, тому що інколи, якщо казати ось про апатію, то це, е, коли ми гасимо свої відчуття і не даємо змогу виревітись, прокричатись, якось, е, в-, ну, відреагувати свої відчуття.
Мгм.
І тоді усі сили уходять на стримання. І в нас не вистачає фізичної активності.
А стримуватись це теж погано, скоріш за все, так? Це потім...
Стримуватись це складніше, ніж <laughs> відреагувати, звичайно.
Ага, ніж видати реакцію.
Ну, напевно, єдиний ще такий нюанс, який от можна, мені здається, там дівчата скажуть, ну, запевнили, треба за собою доглядати, і от тут ти впираєшся в один просте, в одне просте питання.
Ох.
От піти зробити якусь б'юті-процедуру, тобто там манікюр, там ще щось, або задонатити ці кошти на Зе Ес У, чи фонд «Повернись живим», чи щось таке, де собі ось цю межу теж відчути, що ти не просто попіклувався про себе, але й не залишився байдужим до того, що відбувається.
Ну, е, важливо, звичайно, не кидатись із крайнощі в крайнощі. І, е, ну, це індивідуальне відчуття. По-перше, можна зробити манікюр, і частина з цього манікюру піде до Зе Се У, якщо в мене майстер також підтримує Україну, так? Чи якщо в мене вистачає коштів, я можу зробити і те, і те. І піклуватися про себе зараз дуже важливо. Чому? Тому що, е, саме ми, е, потрібні для майбутнього України. І якщо, ну, ми себе не призведемо до гарного стану емоційного, то і донатити на Зе Се У, е, в нас вже не буде змоги з часом. Так? І, ну, тут потрібно балансувати, і я би не виключала або це, або це.
Угу.
Ну.
Так, ну і знову ж таки згадуємо, що е, самі захисники, чоловіки, вони кажуть, що нам хочеться спостерігати на красивих е, жінок, дівчат.
Звичайно, звичайно.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру. Е, я думаю, що, е, Даша, ну ти, напевно, зробив висновок як жінка, е, заспокоїлась ти тим, що от слідкуєш за собою, що це не, непогано.
Я, я заспокоїлась в тому питанні, от я Вані задавала питання, чому, виїхавши за кордон, наші дівчата шукали в чатах перше за все там леш-майстрів, нігтьовий сервіс, перш ніж житло.
Мгм.
І я розумію, що вони просто хотіли в собі, ну, якусь впевненість знайти, заспокоїтись, відчути, що все було так, як...
Щось із нормального життя.
Так, щось із нормального життя відчути, тим паче це був подвійний стрес, вони ще й в іншій країні.
Звичайно. Звичайно, звичайно.
І от тут все розкрилося. Але й приємно, що у нас феномен української жінки триває.
Це точно. Дякуємо вам. Ольга Буц була з нами, психологиня, з якою ми поговорили про красу в умовах війни. За мить знову продовжимо з вами. Залишайтеся з «Ранком надії».